Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні покажу вам порожні баночки косметики, яка в мене закінчилась за листопад місяць, і давайте починати. Але почати я хочу не зовсім з косметики, а хочу показати вам ось такі таблетки для посудомиючної машини Фейрі. Чому хочу їх показати? Ніколи не показую побутову хімію, практично ніколи, деколи все-таки показую. Але мені дуже сподобались ці таблетки, ось такі Фейрі. Раніше я користувалася більше такою маркою, як Sun, і я дивувалася, чому посуд навіть на такій як то сказати, посиленішій програмі все одно може десь і не відмитися. То ось, коли я попробувала ці таблетки, в мене <laughs> такі проблеми всі зникли. Посуд просто відмивається ідеально на будь-якій програмі. Тому я дуже задоволена, хочу з вами поділитися. І тепер постійно буду брати ось ці Фейрі. Вони, звичайно, йдуть трохи дорожчі, ніж Sun, але буває часто акція. Я, зокрема, ці взяла по акції. Там була перша упаковка по повній ціні, а друга, здається, чи за пів ціни, чи мінус 70%. Ну, якось так. Ось тут інформація. Тут було 35 штук. Ну, мені потрібно одну таблетку на день, я один раз увечері ставлю, загружаю посудомийку. <laughs> Якщо щось не влазить, то мию вже вручну. І тому мені оце вистачило трошки більше, як на місяць. Ось. Це перший такий продукт. Далі покажу вам ще ось такий величезний гель для душу Sanex. Тут 1000 мл. Я його переливала в баночку і здебільшого використовувала як рідке мило. І, до речі, в мене ще є в баночці, трішки залишилося, грам десь 200, я його докористовую. Тут дуже приємний аромат, як бачите, тут всього 0, 0 сульфатів, колорантів, мила Avon. Ось. Ну, в принципі, непоганий. Єдине, така не дуже зручна упаковка, як для гелів для душа, тому що у мене немає спеціальних баночок для гелів для душа, я це не зберігаю, а ось для рідкого мила є. І тому я вирішила так і використати. Тому що я спеціально рідке мило не купую. До речі, це я теж не купувала, це мені безкоштовно дали. Тому використала як рідке мило. Повторюсь, з задачею справлявся дуже добре і приємний ще й аромат. Так, далі давайте подивимося, що для волосся. Для волосся у мене закінчився ось такий кондиціонер від Yves Rocher 200 мл. Це для фарбованого волосся. Дуже довго він у мене був, тому що у мене коротке волосся і зовсім трішки його треба.
Я взагалі не розділяю там кондиціонери, маски. Я все тримаю на волоссі та як маску, можна сказати, ну, хвилин 20. Я, наприклад, перше, <laughs> що починаю свій ритуал, я мию голову шампунем, потім наношу чи кондиціонер, чи маску, це неважливо, а потім іду в душ, приймаю душ, одним словом, там хвилин 15, потім виходжу, наношу лосьйон, трішки жду, поки та й впитається, і тоді тільки змиваю. Тоді змиваю чи кондиціонер, чи маска, тому в мене будь-який <laughs> кондиціонер працює і як маска. Я тільки так використовую, дуже рідко буває, що я мию голову, але не йду в душ, що мені там щось терміново треба. Ну, я не знаю, що би це мало бути. Ну, можливо, коли, ну, не знаю, нема. От хіба що, як я у майстра там стрижку роблю, <laughs> потім вона мене просто, але це вже вона собі наносить, що хоче. Тому в мене таких варіантів немає. Тому, мені здається, він працював непогано. Як би він працював, якщо б його наносити на хвилину-дві, я не знаю. Але так, як я наносила на хвилин 20, можливо, 30, то він працював добре. Добре зволожував волосся, волосся було таке напитане, гладеньке. Мені сподобалось, як він працював. Як для кондиціонера, тим більше. Так, можливо, так поставлю, <laughs> стоячи. Так, що ще для волосся? У мене ще щось закінчилось. Так, щось не бачу для волосся. Ну, якщо знайду, то потім покажу. Давайте до тіла переходити. Для тіла в мене закінчився ось такий скраб. Це я його купляла в наборі, хто бачив попереднє відео. Тут скільки? 125 мл. Мені цей бренд взагалі не знайомий. Скраб був непоганий, такий кремоподібний. Єдине, що тут якийсь трошки дивний аромат. У мене є від Farmasi теж з аргановою олійкою, там і гель для душу, і шампунь був, то там був якийсь <laughs> більш приємніший аромат. Тут якийсь він трішки дивний. Я не можу сказати, що він взагалі неприємний, але, ну, не дуже. <laughs> Так, ну давайте його положимо, бо він не хоче стояти. Так, ще в мене закінчився ось такий гель для душу. Це взагалі-то мус для душу називається, з ваніллю. В принципі, непоганий, дуже добре брати в дорогу, тому що коли ти миєшся без мочалки, він зразу <laughs> видає піну, ти просто нею намилюєшся, ну і, в принципі, в дорозі добре ним користуватися. Мені сподобалось, в мене є ще один такий, я теж його брала в наборі разом з цим скрабом. І по тій ціні, що я його <laughs> взяла, що мені вийшов він там 30 чи 20 сантім, ну, то це взагалі супер. Мені сподобався і аромат приємний ванільний. Так. Далі для тіла в мене ще закінчилось лосьйон.
Ось такий від Espa, він мені приходив в б'юті-боксі. І, до речі, в мене такий же самий гель для душу закінчився. Теж приходив в б'юті-боксі від Look Fantastic. Вони двоє по 75 мл, тільки ту баночку я використала, я там людині налила попробувати один гель для душу і віддала. І тому в мене немає що показати, але повірте мені на слово, що він в мене закінчився, я їх в парі використовувала. В принципі, непоганий і гель для душу, і лосьйон. Єдине, що цей Espa дуже небюджетний бренд. І я не розумію, за що такі гроші. Звичайний гель і звичайний лосьйон. Все, що можу сказати. Аромат тут бергамот і жасмін. Непоганий аромат, але нічого такого вау. Такий прохідний, такий цитрусовий, дуже такий, дуже я відчуваю навіть тут якийсь лимон. Хоча тут лимон не заявлено, але я його відчуваю. Ну, закінчився і добре, невеликий об'єм, добре брати з собою в дорогу. Так, ще у мене дуже багато закінчилося кремів для рук. Зараз вам покажу скільки. 3. Так, ще десь були. А, ось. 4. Так, більше нема. Щось я думала, що більше, а то тільки 4, ну, як звичайно. Чому так багато у мене закінчується? Тому що я їх ще використовую як крем для ніг. Ось, в мене немає спеціального крему для ніг, тому я крем для рук використовую як крем для ніг. Давайте почнемо з цього. Отакий натюрель 75 мл від Farmasi. Постійно в мене такі креми закінчуються, тому що в мене їх ще є дуже багато. Я колись років ще до війни, не пам'ятаю, ну це вже 3 роки, так? Це практично 3 роки тому я купила штук 100 з чимось і дотепер використовую. Трішки, звичайно, я продала. Тоді була дуже вигідна ціна, по 20 гривень я їх взяла, тому що я закривала там програми в Farmasi, я тоді ще працювала у Farmasi. І якраз крем для рук я думала, я і так використаю. Чи рано, чи пізно, тому що креми для рук в мене постійно йдуть і йдуть багато. Я так не жалію, я користуюсь нормально, у мене руки після води, після будь-якого контакту з водою сушаться, я не люблю це терпіти, і я зразу наношу крем для рук. А отже, знаєте, що руки миються часто, і тому крем для рук іде. Отже, такий непоганий крем, добре зволожує, він мені подобається. Так, наступний крем, який мені не сподобався, це ось такий, це від магазину Nocibé. Тут тільки приємний аромат, а крем працював погано. Тільки наносиш його, в мене вже такий другий закінчився, до речі, він теж мені приходив в наборі, самостійно я би його не купувала. Його тільки наносиш, і він, по-перше, і погано впитується, так, знаєте, трішки як плівкою зверху наноситься, а по-друге, хочеться знову наносити. Ніякого живлення, ніякого зволоження, ну, нічого я такого не відчула. Тому я би його не повторювала. А ще ось такий від Yves Rocher в мене закінчився.
Це якась була лімітка якогось року, теж його брала за копійки в наборі. Цей мені сподобався. Тут і приємний аромат, і він такий кремово-ванільний, і він дуже, навіть не кремово-ванільний, а такий якимось печивом пахне, щось таке, випічкою. І дуже добре зволожував, хоча він не густий, але він добре зволожував руки. Мені сподобалось, тут теж 75 мл. І в сумочці я носила ось такий з собою з кокосом. Теж непоганий, гарний такий формат, 30 мл. Він такий подовгастий і плоский, і тому дуже зручно його брати з собою. Аромат кокосу теж був непоганий. Ось. Так, далі. Ще у мене закінчився ось такий твердий дезодорант Sanex. Надовго його вистачає, тут 65 мл на декілька місяців, на 2-3, мабуть. Мені сподобався, добре працює. Взагалі тверді дезодоранти я найбільше люблю, якщо вибирати зі всіх дезодорантів. Там кулькові, спреї, то я надаю перевагу твердим. Тому що після них немає ніякої липкості, вони добре тримають і при нанесенні дуже зручно. Намастив, зразу одягнувся і все. Так, буває, деколи деякі залишають сліди на одязі, ну цей не залишав. Мені він сподобався, я часто його беру. Так, ось так. Далі, здається, для тіла ми закінчили. А, ні, ще одне у мене є для тіла. Так, закінчився ось такий боді-батер для тіла від Mario Badescu. Невеликий об'єм, бачите, 14 грам. Вистачило, напевно, на два рази. Але дуже мав приємний аромат кокосу і дуже добре зволожував шкіру. Він був такий дуже напитуючий, такий був плотний. Ну, мені сподобався. Він мені приходив в наборі, я його з радістю використала. Так, і давайте переходити до обличчя. Ну, не зовсім до обличчя, ну, взагалі-то це гель для обличчя. Ось такий з ромашкою від Yves Rocher. Тут скільки? 125 мл, здається. Так, ні, тут 200 мл. 200 мл, великий об'єм. Він такий жовтого напівпрозорого кольору. Я його взагалі використовую як гель для інтимної гігієни. Колись якісь блогери радили, ще дуже давно, років, напевно, 6-8 тому я дивилась YouTube, і ну, тоді порадили, я так попробувала, і мені дуже зайшло. Мені подобається цей гель використовувати саме як засіб для інтимної гігієни. Для обличчя він для мене якось, ну, то, що не підходить, ну, саме по аромату. Якось я от його вдихаю і думаю, ні, це все-таки для інтимної гігієни, а не для обличчя. Ну, хоча я ним і колись раніше користувалася гелем для обличчя. Зараз я перелила в баночку для інтимної гігієни і так використовую. Ось.
Далі для обличчя у мене закінчився ось такий бальзам для зняття макіяжу. В принципі, непоганий клінсинг, очищуючий бальзам. Єдине, що я давайте зразу їх отак порівняю, бо в мене два закінчились. Ось такий від Elemis про колаген і від Beauty Bay. Так, звичайно, від Elemis коштує набагато дорожче по ціні. І взагалі цей мені приходив в подарунок за замовлення. Такий в мене був набір від Elemis, і там був оцей бальзам. Але якщо брати по ціні, то цей коштує в рази, в рази дорожче. Але він і краще, він іде такий, знаєте, дуже м'який і дуже гарно, ну, от він прямо таючий, таючу має текстуру, дуже гарно розноситься по обличчі, і тому його треба крапельку, і він більш економний в цьому плані. А ось від Beauty Bay він більш якийсь такий сухіший, і місцями ти навіть дуже важко його розігріти в руках, щоб нанести на обличчя. Місцями він навіть якимось такими сухими шматочками відвалюється, і просто його треба набагато більше, щоб нанести на обличчя. Але зразу скажу, що він по ціні, ну, бюджетніший, тому ось так. В принципі, я двома задоволена, з радістю використала. Ось, зараз користуюсь гідрофільною олійкою. Захотілося мені вже перейти на гідрофільну олійку. Так, далі ще у мене закінчився скраб для обличчя. Ось такий Green Barb. Бренд взагалі мені не сподобався. Дуже мало тут скрабуючих частинок. Більше тут, це я би сказала, більше якийсь такий, знаєте, гель для вмивання з скрабуючими частинками, а не гамаш для обличчя. Тут об'єм 30 мл, тому що він такий, знаєте, був як гель, там декілька плавало в ньому скрабуючих частинок, і коли ти наносиш на обличчя, цей гель дуже добре пінився. Прям така піна була на обличчі, тому я би не назвала це гамаш, але використала, ну, я би не купувала такий і не рекомендую. Так, далі ще у мене закінчилась ось така маска від Avon. Називається «Моря Греції», це з екстрактом водорослів, розглажувальна маска плівка для лиця. Ну, взагалі, маски плівки я люблю, в принципі, добре працювала. Мені сподобалось, як вона працює. Її наносиш, вона засихає, і потім ти просто знімаєш. Вона знімалася досить легко, не <laughs> відривалася з обличчя разом з шкірою, як це, наприклад, робить маска плівка від Farmasi, якою неможливо користуватися, тому що ви обдерете собі пів обличчя, поки знімете цю маску. Ця ні, ця спокійно знімалась з обличчя без ніяких жодних проблем, жодних зусиль. Тому, в принципі, мені подобається. Ну і після неї я бачила, що обличчя ставало таке гладеньке. Це мені теж подобалось.
Так, далі що? А я ще забула показати зубну пасту. Ну, ось така Сигнал, у мене зубна паста, вона була <laughs> чорного кольору. Для мене це була така, знаєте, новинка, ніколи не користувалася чорного кольору. А так, в принципі, паста працювала добре, добре справлялася зі своєю задачею, непогано. Так, далі давайте покажу сиворотку. Сиворотка у мене закінчилась ось така олійка Паї. Це була така явно в формі олійки, і вона навіть запах мала соняшникової олії. Ось, на обличчя я не змогла наносити. Так, я навіть не знаю, скільки тут мілілітрів, бо це не вказано. Вона була такого жовтого кольору і була така, ну, конкретно, як ви просто <laughs> наносите соняшникову олію. Добре напитувала шкіру. На обличчя я не могла наносити, тому я наносила тільки її на шию. Так, в принципі, непогано використала. Так, далі, ще забула показати, у мене закінчився ось такий лосьйон. Ну, такий, як я вже говорила в минулому відео, у мене багато таких закінчилося саме за жовтень місяць. Ну, це мені приходив в наборі, і він мені не сподобався. Це якийсь лосьйон з готелю. Тут 30 мл. Ну, за один раз пішов і добре, як то кажуть. Так, далі в мене багато закінчилося кремів для обличчя цього місяця чомусь. Давайте почнемо з такого Mario Badescu, нічний крем, 28 грам. Він був дуже плотний, дуже, ну, на обличчя його було нереально наносити. І ще він був зеленого кольору. І ти, коли наносиш на обличчя, таке відчуття, що ти наніс якусь маску. І він дуже довго впитувався. І навіть коли я так пробувала наносити, зранку ти встаєш і в тебе просто таке масне обличчя. Хоча в мене шкіра нормальна, схильна до сухості. Я собі не уявляю, як би це нанести на жирну шкіру. Тому це, напевно, для супер-супер сухої шкіри, яка прям лущиться. От тоді він буде це все гарно замазувати і поживлювати шкіру. Я його використала, звичайно, але я наносила тільки на шию. У мене шия <laughs> невибаглива, туди можна наносити все, що завгодно, вона все поглинає і добре себе почуває. Тому я його використала, надовго мені, звичайно, його вистачило, тому що, хоч тут невеликий об'єм, але я кажу, крем дуже плотний, треба було зовсім мало, щоб нанести, і він добре живив шкіру. Ось. Далі, ще у мене закінчився ось такий крем з календулою. Тут SPF 15 від Farmasi, 50 мл. Мені подобається цей крем. Я колись теж багато набрала в свій час цих кремів разом з гелем для вмивання, тому що вони йшли по кроку для новачка, здається, другий чи який крок, по 10 гривень вони були. Тому я оформляла на новачків, на новачків, ну, робила там програму, і тому в мене їх було багато. Але я так думала, що вийде термін придатності, і я буду вже їх, я не знаю, на ноги використовувати чи що. Але, як на диво, я вже практично все використала. У мене зараз один відкритий є і три в запасах. І причому цей крем, наприклад, до до лютого, цей, що я закінчила, а до лютого 25-го року. А ті всі інші там до травня є, навіть до жовтня. Тобто я так бачу, що я <laughs> все прекрасно встигаю їх використати. Крем мені подобається, він добре зволожує шкіру обличчя, дуже добре мені підходить цілий рік, і зимою, і літом. Прекрасно працює, тому постійно ним користуюсь. Так, і ще такі мініатюрки у мене закінчилися, зараз вам покажу. Ось. Так, я вже трішки підсіла на мініатюрки, щоб закінчити. Ось такий крем, це заспокійлива емульсія, 5 мл, і ось такий крем зволожувальний. Бачите, для нормальної шкіри теж 5 мл. Я їх повністю закінчила. Ось так, навіть все розрізала. Мені Clarins креми подобаються, вони добре зволожують шкіру. Спеціально купувати не буду, але так як я їх там купила в наборі за якісь копійки, то з радістю їх використала. Так, і ще ось від Uriage, ось такий крем з термальною водою. Теж був хороший, я його повністю використала, така мініатюрка. Ну, бачите, така мініатюрка тут за 3 мл, ну це на 3 рази. Тому швиденько-швиденько він пішов. Так, далі у мене закінчився сонцезахисний крем з SPF 50. Я цілий рік користуюсь сонцезахисним кремом, тому що у мене є на обличчі пігментація, у мене є веснянки, але взагалі для всіх, навіть у кого немає ні веснянок, ні пігментації, я би радила, якщо ви не хочете, щоб ваша шкіра старіла, щоб у вас були якісь, ну, я знаю, що сонце може провокувати і рак, і так далі, щоб не було, одним словом, ніяких проблем, я раджу користуватися цілий рік сонцезахисним кремом, навіть зимою, тому що здається, що сонця активного немає, але повірте, сонце є цілий рік. Тому, ну, звичайно, зимою можна знижувати SPF, наприклад, 30 користуватись, а літом обов'язково SPF 50. Ось. А особливо, якщо ви виходите влітку на відкрите сонце і перебуваєте там, то тоді навіть SPF треба обновлювати, мені здається, що тричі, ну, хоча б що 4 години. Ось. Повністю його закінчила. Це порожня баночка. Так, тепер ще зараз залишилися пробники і декоративна косметика. Давайте швиденько покажу пробники. Теж насіла на пробники, щоб їх позакінчувати. Так, дивіться, що з пробників я закінчила. Ось такі два крема від Yves Rocher. Непогані креми, вистачило на один раз, тому швиденько закінчила. Такий від Nuxe закінчила, теж непоганий. Потім це очищувальна олійка, ось така, теж непогана. Цей про праймер <laughs> скажу окремо. Далі ось така сиворотка з ніацинамідом. Не зрозуміла я її, я знаю дуже багато на неї позитивних відгуків, і багато хто її любить, ось таку сиворотку. Тут по 1,5 мл, у мене було аж 6 мл.
Я перелила в баночку, її використала. Не побачила за 6 мл ніякого ефекту, тому не знаю, <laughs> не можу. Хоча коштує вона так, не бюджетно. Потім у мене закінчилися дві сиворотки ось такі, ось такої олійки. В принципі, а оця олійка мені сподобалась. Вона дуже добре зволожувала шкіру обличчя і обличчя було дуже гладеньке. Так. І останній такий пробник. У мене закінчився ось такий праймер від Benefit. Дуже мені сподобався. Просто затирав пори на ура. Таке відчуття, що ваша шкіра така, знаєте, як в дитини, гладенька, пор немає. І дуже на нього красиво лягав тональний крем. Ну, звичайно, такими, що які затирає пори, не бажано кожен день користуватися, десь так <laughs> на свята, як то кажуть. Але, в принципі, ефект був такий, знаєте, феноменальний. Було видно, ефект обличчя було дуже красиве, таке, знаєте, доглянуте, дуже гладеньке. І тональний крем так прям лягав дуже красиво. Ось, це, що я хотіла сказати. Так, тепер давайте покажу ще один пробник туалетної водички. Ось такий Tom Ford Costa Azzurra називається, якщо я правильно <laughs> вимовляю. Це в чоловіка закінчився, йому сподобався. Йому взагалі подобається марка Tom Ford. І, ну, от він деякі аромати пробував, йому всі подобались. Тому ось так. І у мене закінчилися два таких мініатюри тонального крему. Це один і той же тональний крем від Dior, тільки в відтінку 1,5 нейтральний і 1 нейтральний. Трішки мені на зиму був темнуватий, тут по 2,7 мл, але я дуже швидко закінчила. В принципі, я не побачила різниці в кольорі між 1,5 і 1. Напевно, вона якась дуже мінімальна. Ну, мені було, знаєте, десь на півтона затемний, на літо він мені би добре зайшов. Але такі мініатюрки я вже не хотіла тримати, бо я <laughs> літом про них точно забуду. І я так як вирішила використати, в принципі, тональний крем, як працює, мені сподобався. Красиво виглядав на обличчі, так не переобтяжував обличчя, не лягав маскою, так гарно виглядав і мені сподобався. Так, це під свій еклатон. А, почекайте. А ви бачите, це різний тональний крем. Ну, і я от не побачила, що це різний в дійсності. Тут є SPF 20, ну, як бачите, це тон Еклатон, це зволожувальний тональний крем Skin Glow, а цей, навпаки, з високим покриттям. Ну, я не побачила між ними різниці, я подумала, що це один той же тональний крем, просто 1,5 N і 1 N. Ну, виглядали вони одинаково на обличчі, тому я здивувалася, тільки що це замітила. Так, і останнє, що в мене закінчилось, ось така туш від Sephora. Взагалі мені не сподобалась, жахлива туш. Я нею користувалась, не знаю, може тиждень. Потім я її ще пробувала розводити. Ось така щіточка. Вона просто якісь такі вії робила, знаєте, неряшливі. Ось такі вони якісь такі в різні сторони терчали. Це по-перше. По-друге, вона не давала ніякого мені видовжування, і вона дуже швидко закінчилась. Прям швидко, я кажу, тиждень нею покористувалася і все. І таке відчуття, що туші вже там немає. Я щось пробувала її розводити ще пару днів. Ну, це не допомогло, бачите, пензлик повністю сухий. Хоча тут 1,9 грама. Мені, наприклад, колись Yves Rocher такі туші були по 2 грама, то мені вистачало на 2 місяці нормально, на 2, навіть на 3. А ця от дуже якось там її мало дали, не зайшла, мені не сподобалась. Все. Це все. <laughs> Нарешті я закінчила з порожніми баночками. Мені здається, цього разу у мене прямо якась така величезна гора порожніх баночок. Дуже багато я закінчила за листопад. Дещо так цілеспрямовано, таке як пробники, мініатюри, а дещо просто само в ході використання закінчувалося. Пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається, що ні, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!